Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцяте та двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцятого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння та саджати цибулини квіткових рослин. Діва любить красу. З овочевих культур діва опікується тільки огірками та кропом, тому можна сіяти насіння цих культур. Працюємо тільки з квітковою розсадою. Якщо є робота з уже готовою розсадою огірків, теж можна використовувати. І можна укорінювати живці. Ефективними будуть поливи та підживлення. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. двадцятого квітня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцяте квітня, що треба знати на сьогодні. Не використовуйте для харчування вуглеводні продукти. Причому використовуємо роздільне харчування і приймаємо їжу маленькими порціями. Не переїдайте. Що готуємо сьогодні? Каші з гречки, пшона та вівса, молочні продукти, доступні овочі та фрукти, дуже корисні, потрібні в цей день волоські та інші горіхи. Редиску збирайте, якщо вже виросла, і готуйте. Будь-яка зелень дуже корисна, і використовуйте для приготування блюд рослинні олії. Завтра, двадцять першого квітня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Терези. З сьомої години ранку можна починати сіяти насіння квітів, баклажанів, капусти, гороху, крес-салату, щавелю, кормових, будь-яких кормових та лікарських культур. Працюємо з розсадою, але не поливаємо. Що ми можемо з розсадою робити? Пікірування, пересадку, перевалку і посадку в теплицях, якщо це теплий регіон або в теплиці тепло. Але не поливаємо, завчасно зволожуємо ґрунт, бо це час стихії повітря. Полив проведемо у інший день. В садку добрий час для посадки саджанців садових та будь-яких інших рослин. Висаджуйте те, що ви маєте, те, що прикупили. І лісові тут хвойні рослини можна висаджувати. Якщо десь маєте таку можливість, обов'язково саджайте дерева. Саджанці дерев дуже важливо це робити. Декоративні квіти, різні квіткові рослини, саджанці, троянди, будь ласка, можна, хризантеми висаджувати. Тобто все, що в садку і все, що зв'язано з квітами, будь ласка, висаджуйте ці саджанці. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції, бо вже ось-ось скоро буде у нас повня. двадцять першого квітня сприятливий день уже для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут одна дуже важлива порада. Треба використовувати вегетаріанську їжу. Що можемо готувати? Каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже корисні будь-які проростки будь-якого насіння використовуйте. Все, що у вас є доступне з фруктів та овочів, і обов'язково по можливості додавайте в свій раціон, в своє меню банани, родзинки, курагу, редьку, редиску, свіжу зелень. І, будь ласка, для заправки салатів використовуйте лимонний сік, вершки та сметану. Не використовуйте в цей день будь-які рослинні олії. Ну що ж, смачного всім вам, на здоров'ячка! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, натхнення у всіх, у всіх ваших справах, радості та щастя, миру та злагоди і добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!